Премудрість.
Діянь святих апостолів читання.
Будьмо уважні.
Ті дні став Петро з 11, підняв свій голос і так до них промовив: Мужі юдейські та всі ви мешканці Єрусалиму, нехай це буде вам відомим, і вислухайте моє слово. Люди ці не п'яні, як ви гадаєте, бо тільки третя година. Але це те, що був сказав пророк Йоїл, і станеться останніми днями, каже Бог, я виллю мого духа на всяке тіло, ваші сини і ваші дочки будуть пророкувати, і ваші юнаки будуть бачити видіння, і старшим вашим сни будуть снитися, і на слуг моїх, і на слугинь моїх я цими днями виллю мого духа, і вони будуть пророкувати. І я дам чуда вгорі на небі, і знаки внизу на землі, кров, вогонь і кіптяву диму. <clears throat> Сонце переміниться у темряву, місяць у кров, перш ніж настане день Господній великий і славний. І кожний, хто призве ім'я Господнє, спасеться.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя. Воскресни, Господи, в упокій Твій, і ти кивот святині Твоєї. Алілуя, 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 алілуя. Клявся Господь Давидові істиною, і не відречеться її. Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангелія, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Той час Петро встав, побіг до гробу і, нахилившись, побачив лиш пов'язки і вернувся назад додому, дивуючись тому, що сталося. Аж ось того самого дня двоє з них ішли в село, що зветься Емаус, 60 стадій від Єрусалиму, і розповідали, і розмовляли між собою про те, що сталося. І як вони розмовляли та сперечалися між собою, Ісус наблизився і йшов разом з ними, але очі їх заступило, і вони його не пізнали. Він їх спитав, що то за розмова, що ви, йдучи, ведете між собою повні смутку? Озвався тоді один із них на ім'я Клеопа і каже йому: «Ти один хіба чужинець у Єрусалимі і не знаєш, що цими днями в ньому сталося?» І він спитав: «А що?» І вони йому сказали: «Те, що сталося з Ісусом Назарянином, мужем, що був пророк могутній ділом і словом перед Богом і всім народом, і як наші первосвященники і князі видали його на засуд смертний і розп'яли. А ми сподівалися, що він той, хто має визволити Ізраїля. До того ж усього, ось третій день сьогодні, як це сталося. Деякі з наших жінок, щоправда, нас здивували, вони пішли і ранесенько до гробу, та, не знайшовши його тіла, вернулися і нам оповіли, що бачили ангелів, які їм з'явилися і сказали, що він живий. А деякі з них пішли до гробу і знайшли так, як жінки сказали, але його вони не бачили. Тоді він до них промовив: «О нерозумні й повільні серцем, щоби повірити всьому, що пророки були сповістили. Хіба не треба було Христові таке страждати і так увійти у свою славу?» І, почавши від Мойсея та від усіх пророків, він виявляв їм те, що в усім Писанні написано про нього. І коли вони наблизилися до села, куди йшли, Ісус удав, що хоче простувати далі. Вони ж наполягали, кажучи: «Зостанься з нами, бо вже вечоріє, і день уже похилився». І він увійшов, щоби зостатися. І от як він був за столом із ними, взяв хліб, поблагословив і, переломивши його, дав їм. Тоді відкрилися в них очі, і вони його пізнали. Та він зник від них, і казали вони один до одного: «Чи не горіло наше серце в нас у грудях, коли він промовляв до нас у дорозі та вияснював нам Писання?» І негайно вони рушили і вирушили в Єрусалим, <coughs> де, знайшовши зібраних 11 і тим, що були з ним, які їм сказали: «Христос справді воскрес і з'явився Симонові». А ці розповіли те, що сталося в дорозі, як вони його пізнали при ламанні хліба.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.